Олександре, я надіюсь, ви цього не побачите.
Не було клієнтів. І я такий думаю, а в того дядька полюбеше, щось є по продажах, щось по чому. Пустив, не пам'ятаю, десь біля п'ятсот доларів за місяць і сказав, що воно все не працює, що вони аферісти, що мене кинули на гроші. Ті всі людей, яких я навчав, один почав пити, один нас обікрав, я зрозумів, якийсь тріндець.
Угу.
Моменти, коли в Тіктоці на мене там грязь лили, але я це витерпів.
Добре, пам'ятаю.
Да, навіть на один плюс один мене показували. Ну що, будка, два менеджера, які ні по скрипту нічого не спілкувались, машину купили, да, недавно обновили Порше.
Слухай, дивися, зараз, мені здається, всі дружини захочуть, щоб їхні чоловіки пішли в Конс на Бі$, і причому терміново. Сьогодні ми у Львові і заїхали до одного з наших підприємців в гостя. Це бізнес авто США та Канади, і Степан Клюс нам сьогодні покаже і розповість, яким чином зріс його бізнес за два з половиною роки навчання. Степан, дуже круто сьогодні знаходитися у тебе в гостях, але насправді видно реально масштаб, як ти зріс, але хотілося б повернутися до самого початку. З чого взагалі починався твій бізнес і що взагалі в тебе за бізнес?
У мене бізнес авто США. Починався він з того, що я взагалі сидів вдома з комп'ютером, опрацьовував людей, ходив навіть, бувало, десь в якісь піцерії, там сидів, опрацьовував, до, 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 додому приводив сусідів, підбирав машини і потім подумав, хватить.
Угу.
Відкрив будку, кіоск на гуртовому ринку Шувар, тут я у Львові, і сидів, і там проходили ліди, і закривав.
Угу.
А потім попав в ка ен бе і, як ви бачите, відкрив величезний офіс.
Тобто до Конс на Бі$ у тебе була взагалі будка на базарі?
Да, будка на базарі з автомобілями на продуктовому базарі.
<laughs> На продуктовому базарі.
<laughs> З машинами. Ну так.
Добре, як тебе той Конс на Бі$ знайшов?
Це я знайшов. Я знайшов рекламу в Фейсбуці, це так трошки глибше, відновлення подушок безпеки.
Угу.
Такий подумав, о, круто, приганяє машини, зараз ще буду ремонтувати безпеку, грошей тьма буде.
Угу. Тобто тебе знайшла не наша реклама, а яка, якихось там відновлень подушок.
Бізнес. Да, я поїхав в Харків, та людина навчалася в Конс на Бі$, в нього все було так чітко, по полочках, ми пройшли навчання.
Угу.
Приїхавши до Львова, людина мені сказала, подивись тренінг, там золоті кадри, я його не подивився. Ті всі людей, яких я навчав, один почав пити, один нас обікрав, я зрозумів, якийсь тріндець.
Угу.
І після того я подивився тренінг, бо ми вже хотіли це все закривати, воно нічого не працює, я такий не здався. Подивив тренінг, ми набрали людей, воно, люди класні, прикольні прийшло, а не було лідів по теперішньому, да?
Угу.
Не було клієнтів. І я такий думаю, а в того дядька полюбеше, щось є по продажах, щось по чомусь. Я заходжу на сайт, лишаю там якусь заявку.
Того дядька це в Олександра Морозова, це в навчанні Конс
Да, да.
Ну, я ж тоді не знав, я ж говорю.
На біс. Олександре, я надіюсь, ви цього не побачите.
Олександр Морозов – це людина, з якої починається клуб Конс на Бі$. Понад двадцять п'ять років у бізнесі та вже тринадцять років допомагає підприємцям збільшувати прибуток, вибудовувати системність і масштабуватися. Олександр – автор бізнес-моделі, яку використовують у сорока п'яти країнах і яка стала основою тисяч успішних компаній. За цей час проведено більше тисячі стратегічних сесій, через які пройшли сотні підприємців. На подіях Олександра побували п'ятдесят тисяч підприємців, а п'ять тисяч пройшли його семитижневі програми та інтенсиви. Олександр не просто навчає, він створив середовище, яке змінює мислення та викликає звичку зростати.
І що, я лишив заявочку, позвонив менеджер, каже, треба пройти семитижневе, там навчання.
Угу. Тобто, по факту сталося так, що колись ти потрапив на один з тренінгів «Золоті кадри», побачив, що воно класно працює, і почав шукати нас для того, щоб купити ще якісь тренінги.
Я не знав, що воно класно працює, в мене виходу не було. І я зрозумів, та людина там навчалася, в нього все класно по полочках.
Ага. Угу. Тобто був більше як приклад. Ти бачив приклад крутого бізнесу і хотів для себе так само.
Да. І там просто не та, як всюди, групове собеседування, співбесіда.
Співбесіди, так.
І я такий думаю, що таке, але там настільки все просто розложено, логіка зрозуміла, і я провів це. Було страшно капець, коли приходить там двадцять людей, ти такий, що з ними, як з ними. Але вже на якесь третє е, собеседування вже там мені анекдоти розказували, я вже такий був попроще, легше мені було.
Угу. Угу. Це по системі Олександра. Ну, власне, тут ти спробував, як це навіть там найм проводити по системі Олександра.
Да.
Я так зрозумів, воно спрацювало в тому числі, і ти почав шукати для себе уже тоді тренінги від Конс на Бі$.
Е, да, пройшло півроку, клієнтів не було, я так думаю, слухай, якщо там по найму так круто, то, мабуть, щось з продажами є. Я хотів дуже щось по продажах, думав, що клієнти якісь є, з продажами нема. Лишив заявку на якийсь тренінг по продажах, мені сказали, якщо пройдеш семитижневе навчання, все дешево, ну, гарно упакували.
Угу.
А ще що я провірив, я думаю, ага, я скажу на другий день, хай перезвонять іменно там в одинадцятій годині, бо я зайнятий, себе розписав. І вони чітко позвонили, насправді так було. Чітко позвонили, думаю, о, чітко, це, це то мені туди точно. Так, я так провірив здалека.
Угу. Ну, але ж ти, напевно, спочатку хотів просто купити тренінг, але ж наші менеджери тебе ж в спокої не залишили.
Конс на Біс. Да. Не залишили, молодці. Позвонили на другий день, там в одинадцятій годині, як ми домовлялися, я зрозумів, що є якась сі ар ем-система, що працює там.
Угу. Угу. Щось там нормально.
Да, щось там пойде.
<laughs> І зайшов ти, значить, програму сім тижнів. От що ти хотів вирішити за допомогою цієї програми?
А я не знав, що це за програма, я не знав, що я там буду вирішувати. Я попав в останній вагон, я пам'ятаю, що в суботу я поспілкувався, здається, з менеджером, а в неділю оплатив, а в понеділок вже перший і цей був модуль.
Угу.
Ось, і отак воно якось було.
Ні, ну чекай, але ж все одно ти ж не просто прийшов, заплатив кошти.
Тобто,
В тебе ж були, ти ж бачив якусь ціль для себе, ти чогось хотів отримати від цього навчання.
так я хотів більше заробляти. Я точно хотів більше клієнтів і гарно їх опрацьовувати.
Угу.
От моя ціль попасти туди, тобто в мене вже були люди, а не було з тими людьми, кого опрацьовувати.
Угу.
От головне, хотів цього.
Угу. Тобто трафіку клієнтів не було. Тобто реклама Інстаграм, Фейсбук, ти за це.
Та ти що, я, я коли спробував з таргетологом це запустити, спустив, не пам'ятаю, десь біля п'ятсот доларів за місяць і сказав, що воно все не працює, що вони аферісти, що мене кинули на гроші. А попавши в Конс на Бі$, понятно, що воно все працює, мільярд прикладів, і зрозумів, це не працює в мене.
Класика. Угу. От за, от що ти можеш сказати от за програму сім тижнів? От якого результату тобі вдалося от досягнути? За от сім тижнів, коротко це.
Та за сім тижнів я тільки понюхав, що там можна побачити, почути, надихнутись від когось. Там просто дуже багато всього. Я тільки понюхав, можна так сказати. У мене вже працював якийсь найм, бо я да, пробував його.
Угу.
І я вже десь щось спробував по наймі набирати якихось таргетологів, там ес ем ем команду, щось, щось пробував будувати. Щось я побудував якісь відділи сирі, там по пару людей, взяв офіс в семитижневе навчання, думаю, ні, треба.
Угу.
Яка будка, яких там п'ять місць в мене було, треба розвивати штат, бо бачив людей, які штати, і зрозумів, що мені тільки вперед рухатись. Тому за сім тижнів я тільки вдохновився, можна так сказати.
<laughs> А далі що?
А далі я пішов.
Ні, ну чекай. Ну, але ти, наприклад, надихнувся тими результатами і так далі. Але ж в тебе все одно був якийсь результат за сім тижнів.
Да, був результат. Я зріс командою раз, я зріс розумінням два, я дуже мінявся сам як людина.
Ну.
І в, в коштах теж зріс.
Ну.
Да, десь мінімум в два рази.
Так це ж важливо. В два рази, ну слухай.
Мінімум.
Ні, то це було коли?
А знаєш, що так заробив? Ти ж, я ж нічого прям не впровадив. Це було, по-перше, мене штирило, це енергія передавалася. Це раз, що я зрозумів. Друге, це було, що я поміняв офери всякі на авторія, там ще щось, поробив кращі фотографії, продав власних машин багато і якось попхнуло.
Ага.
Це була Пасха, і якось люди заказували машини з США, ну, перед Пасхою.
Угу. Ну да, на Пасху це ж як беруть?
Воно якось все так, да, да, хоч освіжити.
Зазвичай яйці, кошик і машину від Степанич Авто. <laughs>
Освіжити машину. І така точка. І ця точка вдохновила мене взяти офіс, не побоятися, да, крутий. Я взяв трьох помічниць, як зараз пам'ятаю, дав задачу першу – знайти крутий офіс.
О, ну офіс гарний, дійсно, просторий, великий, гарний офіс.
Да. Ну, непоганий.
Ні, ну можна буде краще, звичайно, але якщо порівнювати, напри-, це знаєш, як порівнюючи з чим?
Треба до краще.
Якщо порівнювати з будкою на продуктовому базарі. Степан, а далі ти потрапив уже в клуб. Тебе відібрали в клуб, Олександр дав тобі добро, що можеш заходити і навчатися далі. Що трапилось з твоїм бізнесом далі?
Я почав покращувати. Тобто я спочатку зробив швидко все щось, якісь відділи там понароблював, а зараз працюю, можна так сказати, над ефективністю.
Угу.
Там щось покращити, там трошки вкрутити, там десь щось зрозуміти.
Угу.
І таким чином по чуть-чуть, по чуть-чуть покращую конверсію кожної сходинки якоїсь у воронці.
Але знаєш, як ти насправді мав гарний результат за програму сім тижнів, і, як сказав, багато для чого для себе взяв. Чому ти намагався от продовжити навчання?
Так як? В мене амбіції в життя, в мене жінка, яка хоче багато чого, в мене четверо дітей, мені цей бізнес подобається. Я... Ну, це спортзал для бізнесу. От хто реально заробляє там якісь три-п'ять тисяч доларів, приходьте сюди, вас точно навчать, якщо у вас є бажання, амбіції.
Угу.
Ось, вас точно навчать, як це все вкрутити покроково, все тут, тут, тут реально просто під мікроскопом роз... можна розібрати кожну сходинку у воронці.
Угу.
Це круте місце, насправді, ним треба пишатися. Бо багато де можна погуляти, там всякі такі події, такі, знаєте, на день-два вдохновились і все.
Угу.
А тут іменно система навчання бізнесу. Бо де ж вона є? Після школи, де ми навчалися? На якусь спеціальність, на когось. А бізнесу нас ніде не навчали. Ми самоучка, а прийшовши сюди, я був в шоці.
Угу. Степан, а були якісь такі от переломні моменти в навчанні, там, чи коли там вели бізнес під час навчання?
Були моменти, коли в Тіктоці на мене там грязь лили, але я це витерпів.
Добре, пам'ятаємо.
Да, навіть на один плюс один мене показували.
Телефонуємо до власника.
Є телефон робочий,
Так.
на якому я можу робити все, що захочу.
Я не знаю, де зараз ті люди, але я є, я працюю, я розвиваю, в мене є команда. Як я, мене вдохновляє, що в мене вже є класна команда, на яку можна десь спертися.
Угу.
І я такий інколи бувало, такий, блін, куди я, що я, але такий, заради кого згадую і з ким. І от з ким класна, непогана команда.
Угу.
Є вже якісь опорні, на яких можна спертися, які приходять, помагають бізнесу. І це круто, коли тобі помагають вже. Не ти всіх вчиш, а вже тобі щось розкажуть. Дивіться, Степан, ви там чогось не бачите, ось так можна, ще щось, робимо мозгові штурми. Ну дуже-дуже круто. От це мене тримає команда. І в нас вже є такі зарплати в компанії, що я пишаюся цим, да.
<laughs> Круто.
А як от в цьому вам допомогло навчання? От в тому, що вас зараз дуже надихає ваша команда, от як в цьому допомогло?
Та дивіться, якщо порівнювати, то в мене можна було сказати, нічого не було, крім бажання до клубу.
Угу.
Тобто, ну що, будка, два менеджера, які ні по скрипту нічого не спілкувались, просто хаос, просто я думав, що це бізнес, я кожен день сидів з ними, я щось десь пробували продавати, да? Але прийшовши сюди, я зрозумів, що все має мати якусь систему, структуру, відділи, і в відділах мають бути і старші, і керівники, і це все працює як механізм.
Угу.
Ясно, що воно в мене ще так не працює і, напевно, ніколи не буде чітко працювати.
Але чекаю, у тебе взагалі вже класний штат. Скільки у тебе зараз працівників сумарно?
Ну, приблизно п'ятдесят, бо ми то хтось звільняється, то когось беремо, освіжаємо, да, да, це круто, і ніколи не міг подумати, п'ятдесят.
п'ятдесят! Угу.
Вже в половину не знаю, як звати, ходжу такий, хто це, що це.
Ну, Степа.
А такі є.
Степан, але зараз ти взагалі в особистому навчанні Олександра. Я знаю, що туди досить непросто потрапити, ти туди потрапив. Але чому ти намагався бути саме в особистому навчанні, персональному?
Ну, я бачу, що там інше навчання, персональне, що там працюють вже більше як з людиною, тобто психологічні якісь моменти, там, іменно тебе міняють як людину. Тобто в тебе вже відділи якісь є, да?
Угу.
А там іменно зміна, я так розумію, як людини. І от коли міняється людина, багато чого міняється, я так розумію, в бізнесі. Ось тому я не знав, що там за навчання, да? Я хотів туди потрапити, в мене було десь чотири пробних, да? Бо Олександр відбирає, хто буде з ним своє оточення.
Тобто ти чотири рази мав зустрічі, де ти намагався все-таки потрапити в це навчання, а тобі відмовляли.
Ну, казали, не відмовляли, казали, ще раз приходь. Ми тебе не до кінця десь, да, розізнали, не до кінця.
Ще не берем, і ще не берем, і ще не берем.
От. Але потрапив зараз платином. Класні зустрічі в нас веселі, позитивні. Для нас, для вчителя не завжди.
<laughs> І смішно, і не дуже.
Угу.
Степан, і ти скільки років вже сумарно навчаєшся?
Два з половиною роки в Конс на Бі$.
Два, два з половиною роки.
Да.
Ну, слухай, видно одразу масштаб, скільки всього ти е, побудував, да, за допомогою навчання. А що тобі це дало? От взагалі, от там десь в матеріальному плані, от там в моральному, які там хотілки свої закрив, які цілі у тебе були і ти позакривав?
Я пам'ятаю, в семитижневому ще навчанні я виходив до Олександра з питанням, кажу, сварки йдуть з дружиною, бо я почав, я так зрозумів, мінятися. Олександр каже, ти міняєшся, ось, покажи дружині, заради чого ти там борешся.
Угу.
Ось, і я там, у нас двоє дітей, там взяли дві няні, там взяли прибиральницю до хати, розумієте, такі зміни, що я ніколи не міг так уявити. Приходить мама, якась тьотя прибирає в нас сину, ти що, грошей не маєш для дітей? Я кажу, мама, я дивився тренінг, там, время, деньги, то все так має бути, треба економити дружині, там, Машину купили, да, недавно обновили Порше.
Слухай, дивися, зараз, мені здається, всі дружини захочуть, щоб їхні чоловіки пішли в Конс на Бі$, і причому терміново.
Це ж круто. Хай йдуть. Ні, якщо вони хочуть коштів і хорошого життя, хай йдуть.
А яку машину купив дружині?
Порше Тайкан. Да, круто, я сам пишаюсь тим. А знаєте, дуже класний кайф, коли дружина просто сідає і така в захваті, а я кайфую від того, що вона в захваті.
Угу.
Оце круто, насправді.
Угу.
Без води.
Угу. А скажи, будь ласка, от що би ти зараз порадив тим людям, от які ще от не знають там про Конс на Бі$, про навчання, от зараз тільки-тільки от починають свій шлях?
Ну, всім би не порадив, в кого є класні амбіції, то йдіть сюди. В кого нема амбіцій, мені кажеться, що вони такі прийдуть, скажуть, воно не працює, воно, а в кого, в кого горять очі, є бажання, і ви там заробляєте там якісь тисячу, дві, три, п'ять, ідіть сюди, вас точно тут прокачають, просто класно, прикольно. Тут простими словами про просте. Да?
Угу.
А насправді все просто, бізнес – це просто.
Угу. А скажи, будь ласка, в твоїх планах є ще далі навчати? Ти вже два з половиною роки навчаєшся. Сказали би тобі люди, Боже, та скільки вже можна навчатись?
Завжди каже Олександр, що коли людина стає більш розумніша, то вона розуміє, скільки вона ще чогось не знає. І от я починаю розуміти, скільки я ще чого не знаю. Тому мені кажеться, що треба навчатися все життя.
Угу. То ти з нами надовго. Довго жити збираєшся?
А що, а що таке довго?
<laughs>
Знаєте, в клубі кажуть розмовляти цифрами. Да, надовго, мені подобається. Мені подобається, як построєна система. Це спортзал. Знаєте, постійний, постійний спортзал для мізків.
Угу.
От, бо можна ходити тиждень в спортзал, нічого не буде. А як походити там п'ять років, да, буде видно. Так само і з мізками.
Угу.